Привіт, малята! Рада вас знову я вітати. Що там гуляє? У віконце до нас заглядає. Так, це сонечко. Давайте розглянемо сонечко. Якої воно форми? Правильно, круглої. Сонечко велике чи маленьке? Так, велике. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. А що робить сонечко? Правильно, світить і гріє. Сонечко нас гріє, від його тепла ростуть квіти, дерева. Все навкруги прокидається, всі радіють сонячному теплу люди, звірі, комахи, птахи. Дітки, погляньте на картинку. Небо чисте та синє, ніби море, а сонечко на небі жовте, ніби курчатко. Затулила хмарка сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. Дітки, подивіться, що хмарка з сонечком зробила. Так, затулила, сховала наше сонечко. Давайте покличемо сонечко. Вивчимо українську народну закличку «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, давайте повторимо ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, а тепер повторіть разом з батьками.
Малята, тепер ви знаєте, як покликати сонечко, коли його сховає хмарка. До зустрічі!